Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі". Пропоную пограти сьогодні у дидактичну гру "Пожежна безпека". Не вмикай без дорослих чайник, праску та інші електричні прилади. Не розпалюй самостійно багаття. Не суши речі над газовою плитою. Не залишай іграшки, книжки та одяг біля увімкнених обігрівачів. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не грайся із сірниками та запальничками. Не пали багать у сараях, підвалах, на горищах. Не тягни за дріт руками, обережно вийми штепсель із розетки. Не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби. Не можна вмикати багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Вогонь наш друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Бережіть себе. Не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!